Ваше бачення е, нашої батьківщини, нашої держави. Відкрита демократична держава, відкрите громадянське суспільство, але держава з усіма компонентами держави. Ми сьогодні тільки маємо проголошену державу. Ми не маємо ні армії своєї, тільки міністра маємо. А без армії яка це держава? Я не кажу, що ми якось збираємося нападати. Чи хто сьогодні збирається нас нападати, але коли немає держава, стоїть, немає армії з тої держави, ніхто не рахується. Держ... Армія це політичний засіб, першу чергу. І багато офіцерів чекають, доки виникне структура. Звичайно, чекають. Так, хай допомагають, а не чекають. Хай йдуть у союз офіцерів і швидше то Більше перейде їх туди відкрито, тим швидше буде національна армія. Значить армії немає. Ми ще, ми ще не маємо контролю на свою економіку, тільки зараз маємо про передачу підприємств. але все ж ми контролюють далі всесоюзне міністерство. Навіть прибутки туди йдуть. От, е, зараз скажу. Я компоненти держави. Ми ще не маємо своєї грошової одиниці. Грошова одиниця нам абсолютно необхідна. От тут стоїть пан Черняк, Ось, е, наш, е, наш майбутній е, прем'єр-міністр. <реш> ми, ми ще не виграли, вже брадвелі поділи. Ось, от, він це підтвердить, грошова одиниця це наш порятунок. Чим довше вони будуть тягнути, тим більше ми витрачаємо. Ви самі розумієте, що вони нас можуть засипати, засипати тими своїми дешевими, нічого не вартими рублями, як ото в листопаді листячком землю. Ось. І захистити свій споживчий ринок ми можемо тільки таким чином. Тільки грошовою одиницею. Ну і митними службами. І митної служби у нас, по суті, немає. Якісь спроби. І дурні часом спроби, коли посилочку не можна родичам послати, бо тут вони той кусок обоси не пускають. А там ешелонами а там йде, розумієте? Значить нам треба митну служу. Бачите, назвав. Кілька компонентів держави, які абсолютно необхідні, щоб держава стала державою. На ж маємо проголошення, але не маємо реальної держави. Ви про Крим питали. Так ви знаєте, я є, я є автором теорії федеративного устрою України. Тобто, це щоб люди не плутали з автономізмом. Автономія це держава в державі. От Крим, там Закарпаття балакати, Донбас почали там підюжувати під так далі. Так, так, так. А федеративномуся за одна держава, це єдина держава з єдиним керівництвом і та але більше місцеве самоврядування і тільки. А не в право виходу там і так далі, так але так, але я це вважаю так. Децентралізація, щоб московський централізм не пересадити автомачно в Київ. Слухайте, але е, я сьогодні навіть цей федеративний принцип не хочу панувати на першому етапі. Треба спочатку наповнити державу з містом, що я казав, отими чотирма хоча б компонентами, а потім перебудовувати. Треба зміцнити. Я вважаю, я вважаю, що десь на перший рік тільки точно обумовити час. На рік той новообраний президент, якщо це буду я, от розумієте, він повинен навіть послати свого роду на, на міст. Таких, як от Єльцин хоче назавжди зробити, назавжди не можна, бо то не демократично. Але на рік, щоб оцю державницьку лінію повести по всій Україні і кадри, трошки, ну шкомпартійна параджі скрізь засів, трошки почистити, а потім прямі вибори всіх керівників зверху донизу, от і перехід до тої форми правління. І десь далі можна думати про якесь щодо Криму. Значить, Кримська автономія це апаратна автономія. Єдиний, хто має там право на автономію, це кримські татари, так само, як Мордва, там хоч вона менше і так далі. Вони були абсолютно усунуті від вирішення цього питання. Це хитра автоном. А не оті там українці, там частина західної України переселені, або росіяни, яких по квоті, по, спи, по, по кількості на область переселяли там, з там, Тамбовські і так далі області. Яка автономія? От для кого? От. Значить, автономія може бути тільки національна для корінної нації. Якщо кримські татари переселяться всі, поставлять питання, ми не маємо права їм заперечити проти такого права. Але сьогодні ця автономія фіктивна, це я вважаю, одна з найбільших. Ось, найбільших... Росіян, так, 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 українця... Це одна з найбільших, може, провин Кравчука, що в ній дуже він з Багровим великі друзі, і він ній провинуєте. Він бачив, як він її пропихав, навіть коли Конституції буквально прописався українську автономію.